До чого призводять неправильне харчування? Неправильне харчування призводить до серйозних наслідків для здоров'я, оскільки незбалансований раціон може викликати надмірну масу тіла, дефіцит ваги і ряд хвороб, які можуть бути вкрай важкими. Найбільш поширене – це ожиріння. Це одна із найпоширеніших проблем нашого століття, виникає через надлишкову масу тіла. Вона може стати причиною ризику серцево-судинних захворювань, проблеми з тиском, які призводять до інсультів, інфарктів. По-друге, неправильне харчування також може сприяти розвитку онкологічних захворювань. Високий рівень оброблених, перероблених продуктів, цукру, насичених жирів пов'язують із підвищенням ризику раку. Діабет другого типу – ще одна серйозна хвороба, яка може виникнути внаслідок незбалансованого харчування, особливо при споживанні надмірної кількості простих вуглеводів. Туди відносяться макарони, випічка, хліб, картопля, торти, тістечка, печенюшки, цукерки – це прості вуглеводи.